Сьогодні у Тростянці матчем між місцевим футбольним клубом та вінницькою «Нивою» стартував 23-й тур чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Вінницьку команду тренує колишній тренер сумських клубів Юрій Ярошенко. Свій сумський тренерський шлях Юрій Ярошенко починав 10 років тому у футбольному центрі «Барса». Потім був футбольний клуб «Суми», Липоводолинський «Альянс», «Вікторія» з Миколаївки. Останнім клубом Сумщини у кар'єрі Юрія Ярошенка була «Україна» з Токарів. Близько року тому він отримав пропозицію з Вінниці і очолив «Ниву».
Дуже-дуже гарні воспоминания, поэтому, ну и ясное дело, хочется, чтобы так же играла команда, як Альянс. Очень рад, що приїхав в Суми, очень, дуже рад.
Президент вінницького клубу і гравець команди Артур Загарулько говорить, тренером він задоволений.
У нас дуже гарні відношення, як за полем, так і в тренувальному процесі. Немає ніяких проблем.
Перед цим матчем Тростянець посідав 13-те місце у турнірній таблиці другої ліги, маючи в активі 16 очок, 4 перемоги, 4 нічиї та 11 поразок у сезоні. Нива йшла восьмою, 6 перемог, 7 нічиїх, 6 поразок та 25 залікових балів в активі. 17 вересня 2023 року у матчі першого кола команди розписали мирову. На гол Владислава Шаповала на 19-й хвилині Нива відповіла влучним ударом Олексія Швеця на 73-й. У сьогоднішньому матчі рахунок відкрили гості. На 16-й хвилині гри привітання партнерів по команді приймав гравець-президент, 10-й номер Ниви Артур Загарулько. На 23-й хвилині тростянецькі містяни рахунок зрівняли. Ударом зі штрафного відзначився інша десятка. Євген Проданов пробив влучно і переграв воротаря Ниви Романа Захарчука. За рахунку 1-1 команди пішли на перерву. Після відпочинку обидві команди атакували і били по воротам суперника. Створювали потенційні гольові моменти, але у другому таймі забити не змогли ані господарі, ані гості. Тренери команд гру прокоментували так.
На табло 1-1 це однозначно закономірно. Тут навіть вопросов немає.
Зараз Нива Вінниця, ну, намного сильніше, ніж була в першому колі. І я завжди з повагою відношусь до роботи Юрія Миколаївича Ярошенка. У нього завжди команди граючі, такі, хороший футбол. І дуже приємно, що ми не дали цій команді сьогодні перемогти.
Після цієї гри Нива набрала 26 очок, Тростянець має 17 залікових пунктів. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.